Я Ірина, мені 33 роки. Я проходжу курс навчання перукар. Про ці курси "Голос Ромни" я дізналася через соціальну мережу. Бачила форму про навчання і проходження курсу про перукарство. І у мене з'явилося бажання зареєструватися. Хочу навчитися азам перукаря, робити зачіски, стрижки, мужські, женські, дитячі. Наше навчання відбувається спочатку з теорії, потім вже практика. Ми проходимо практику по стрижках на моделях, проходимо різне фарбування і різну степінь укладування волосся. Наш майстер приймає участь завжди, допомагає, підправляє.
Делаем оттяжку вместе с ножничками. Ножнички не теряй. Поднимаем вместе. Вот. И прям вот в этом. Да. Смачиваешь волосы, разделим на зоны, да, как мы всегда делили на зоны. И по зонам будем прорабатывать.
Все докладно розповідають та показують. За ці місяці проєкту "Голос Ромні" ми навчилися відпрацювати важке окрашування від короткої стрижки до довгого. Саме більше мені запам'яталося, як ми проходили окрашування з омбре та робили дуже цікавий переход в міліровку. Ці курси не єдина допомога від "Голос Ромні". Раніше ми отримували допомогу для сім'ї в виді гуманітарних наборів, а зараз я маю можливість проходити курс навчання перукар. Моя мрія надалі робити сучасні стрижки і розвиватися в тому ж напрямку. Дякую організації "Голос Ромні" за надану можливість з проходження курсів з навчання перукар. Вони втілили мою мрію, і далі буду я просуватися в цьому напрямку.